Щопонеділка, та й, власне, не тільки щопонеділка, ми обов'язково передаємо хорошу партію засобів для наших сил оборони. Сьогодні маємо чергову передачу FPV-дронів. Це FPV-дрони 7-дюймові з посиленою батареєю. Передаємо їх сьогодні 150 штук. Загальна вартість цих 150 FPV дронів 1 мільйон 600 тисяч гривень. Зазначу, що це вже 12-та передача саме FPV-шок. Паралельно ми активно працюємо по безпілотних літальних апаратах, літачкового типу, гексакоптерного типу, квадрокоптерного типу. Працюємо також по засобах РЕБу, РЕРу, передаємо постійно. Дякую платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно підтримувати сили оборони. Ну а ми попереду маємо величезну кількість нових закупівель, власну збірку, ну і напряму виділяємо так само кошти найближчої сесії для різних підрозділів Сил оборони, аби вони самостійно могли купувати FPV, БПЛА, РЕБ, інше обладнання, те обладнання, про яке ми не можемо звітувати, ну але яке надзвичайно потрібне в їхній роботі і надзвичайно потрібне нашим військовим. Тому працюємо далі.